Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм.
Проводжаємо в останню путь Вуйтика Віталія Івановича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок тяжких поранень, отриманих під час виконання бойового завдання при захисті батьківщини поблизу села населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області, виявивши стійкість та мужність, помер сержант ВУЙТИК Віталій Іванович, п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, мешканець Миколо-Комишуватського старостинського округу. Віталій все своє життя прожив у селі Миколо-Комишувате, навчався у місцевій школі, працював у сільгосппідприємстві. Був хорошим чоловіком, батьком. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист нашої батьківщини. Вічна пам'ять та слава герою! Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати. Будь ласка, слово надається.
Шановна громада, кожного дня Україна втрачає найкращих синів і доньок. На превеликий жаль, біда не обходить осторонь і нашу громаду. Сьогодні ми прощаємось з нашим захисником, земляком, з героєм Вуйтиком Віталієм, якому назавжди залишиться п'ятдесят чотири роки. В такі тяжкі хвилини дуже важко знайти слова, які б могли замінити дружині чоловіка, дітям батька, брату брата, побратимам побратима. І нема ніяких дій, які б могли ми вчинити з вами, щоб розділити оцей біль втрати. Але ми сьогодні зібрались тут, щоб вшанувати героя і хоч трішечки підтримати рідних та близьких. Кажуть, герої не вмирають. Вони не вмирають до тих пір, поки ми їх будемо пам'ятати. Від депутатського корпусу Берестинської міської ради, від членів виконавчого комітету, від всієї громади висловлюю глибокі щирі співчуття родині, дружині, дітям, близьким, друзям, побратимам. Легких хмаринок тобі, солдати, оберігай нас тепер з небес, з небесного війська. Слава всім нашим загиблим захисникам, вічна їм пам'ять і слава Україні!
Героям слава!
Дорогі Микола Комишуватці, дорога родина, ми сьогодні зібралися всією громадою, щоб провести в останню путь нашого односельчанина Вуйтика Віктора, захисника України, мужнього воїна, вірного побратима. У Віті були всі шанси жити, працювати, підтримувати свою сім'ю. Але він вибрав Україну і за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність віддав найдорожче, що мав – своє життя, життя, якого більше ніколи не буде. Ми дякуємо тобі, Вікторе, за життя інших, яке ти зберіг. Спи спокійно, солдати, і нехай земля тобі буде пухом. Слава Україні!
Ми е, знали Віктора як справжнього патріота своєї держави, який в двадцять другому році, не зволікає ні хвилини, став на захист повітряних кордонів нашої держави. Е, всі побратими за нього скажуть, як відповідальний військовослужбовець, відданий своїй спра-, праці та, е, дружнім з усім і вмів організувати і побратимів своїх на виконання завдань, і сам ніколи не покладає рук, трудився на, е, обороноздатність нашої бригади та держави. Спустя три роки повномасштабного вторгнення від захисту повітряних кордонів він зі зброєю в руках почав захищати Україну на передових позиціях нашої держави на Харківському напрямку. На превеликий жаль, отримав поранення несумісне з життям та віддав своє життя за незалежну Україну. Від командування сто шістдесят четвертої радіотехнічної бригади висловлюю слова щирої, щирого співчуття та подяки рідним за справжнього патріота України. Низький вам уклін. Дякую.
Шановна громадо, просимо прощатися з загиблим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине.